Привіт! Вас вітає Автоексперт, і сьогодні з вами ми проговоримо про кріплення двигуна. Тож, поїхали! Кріплення двигуна – це механічні компоненти, які кріплять двигун до шасі транспортного засобу. Предназначені вони для зменшення передачі вібрацій та шуму від двигуна до кузову вашого автомобіля. Існує кілька типів кріплень двигуна, кожен з яких має свої специфічні характеристики та функції. Найпоширенішими являються кріплення двигуна, виготовлені з гуми. Саме гума виконує оту роль поглинання вібрації і знижує рівень шуму. Вони є найдешевшими, тому саме вони являються найпопулярнішими серед великої кількості автомобілів. Дуже часто такі подушки використовують в поєднанні з металевими кронштейнами, що дають і забезпечують додаткову стабільність. Гідравлічні кріплення двигуна використовують спеціальну рідину, яка знаходиться всередині певних камер, щоб пом'якшувати вібрацію двигуна та забезпечувати більш плавний хід вашого автомобіля. Вони, як правило, дорожчі за гумові, але вони дають кращу продуктивність вашому автомобільчику. Активні кріплення двигуна. Вони використовують електроніку та всілякі датчики для того, щоб контролювати активно рух та вібрацію вашого автомобіля. Цей тип кріплення зазвичай використовується вже в автомобілях преміум сегменту, високого такого класу, і можуть забезпечувати більш плавний хід, ніж навіть гідравлічні, проте вони є і найдорожчими. Той тип кріплення двигуна, який використовується в вашому автомобілі, звичайно ж залежить від типу автомобіля, від самого двигуна та від умов водіння. Найпопулярніші – це гумові та гідравлічні подушки двигуна. І давайте розберемося детальніше, які саме відмінності в них є. Ну, по-перше, це матеріал. Гумові кріплення повністю виготовлені з самого цього гумового матеріалу. В той час, як гідравлічні кріплення двигуна використовують певну гідравлічну рідину, яка знаходиться всередині камери герметичної, ну, звичайно, яка також зроблена зазвичай з гуми. Друга особливість – це гасіння вібрації. Гумові опори двигуна предназначені для поглинання вібрації і зменшення шуму, але вони менш ефективні, ніж гідравлічні подушки двигуна. Вартість. Гумові кріплення двигуна, як правило, дешевше за гідравлічні, але вони також є менш ефективними в саме розрізі зменшення вібрації та шуму. Обслуговування. Гумові кріплення двигуна не потребують якогось додаткового обслуговування, тобто якщо вийшла з ладу, просто треба її міняти. Проте як гідравлічні кріплення двигуна потребують певної перевірки протягом часу для того, щоб ви не пошкодили автомобіль саме якщо вона вийде з ладу.
Далі складність. Гідравлічні опори двигуна набагато складніші, ніж гумові, і вимагають більш складного технологічного процесу в виробництві. Тож, якщо розібратись, фактично зробити з гумової гідравлічної подушки двигуна поліуретанову гідравлічну подушку двигуна неможливо. Але що ж тоді значить реконструкція деталі? Вона полягає саме в тому, що після очистки кронштейну в нього заливається поліуретан, але цей поліуретан змінює показники пружності та жорсткості, має змінені показники у відповідності до тих, які мають бути саме в гідравлічній подушці. І це реально робить тільки за умов можливості змінювати оцю саму пружність та жорсткість матеріалу. Тобто після реконструкції ваша подушка матиме подібні властивості до гідравлічної. І за рахунок того, що використовується ваш кронштейн, зазвичай ціна на такі вироби значно дешевша, ніж оригінальні гідравлічні подушки, що може стати важливим фактором під час вибору. А знаючи основні властивості поліуретану, такий варіант взагалі для багатьох стає одним з найкращих. Також на такі деталі у нас є окремий вид гарантії, а саме гарантія на матеріал. Гарантія надається на те, що не просяде матеріал, не відслоїться та не порветься. Тому ви можете бути абсолютно впевнені в тому, що купивши таку подушку двигуна або замовивши реставрацію подушки двигуна, ви отримаєте товар найвищої якості і будете задоволені тим досвідом, який ви отримаєте. А ви, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, і найближчим часом ми будемо публікувати все нові відповіді на найчастіші запитання, які пишете ви або задаєте нам під час наших спілкувань. Тому гарного дня, ставте на свої автомобілі тільки кращі і гарні деталі, і вони прослугують вам значно довше. Пока!